Слава Богу, вітаю тебе, дорогий друже, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. В Євангелії від Луки, 15 розділі, Господь Ісус Христос розповідав притчу про блудного сина. У батька було двоє синів, і молодший каже батькові: "Дай мені мою спадщину". Батько розділив і дав йому. І він пішов, прогуляв ці гроші, жив розпутно з друзями, які йому були не друзі, з блудницями. І потім, коли настав голод в тій країні, він став нуждатися, ніхто йому нічого не давав. Він пас свиней, він сидів у того розбитого корита. І він вдруг згадав, що в нього є батько, і скільки наймитів в нього мають вдоволь хліба, а він там помирає від голоду. І він, прийшовши до себе, каже: "Стану, піду до батька мого і скажу: Отче, прости мені, згрішив я проти неба і перед тобою, і вже недостоїн називатися сином твоїм. Візьми мене в число наймитів своїх". І пішов. Але батько чекав його. І коли побачив його, то вибіг, упав йому на шию, обняв, плакав і казав: "Ось, сину мій, пропадав і знайшовся, був мертвий та ожив". І дав йому перстень на руку, одяг, заколов теля. І каже: "Веселиться, бо син мій був мертвий і ожив, пропадав і знайшовся". До чого я це говорю? Знаєш, ми всі в цьому житті, в цьому світі десь є, як ті блудні діти. Гріх розділив нас з Батьком Небесним. І в цій притчі дуже гарно намальований образ небесного батька. Ну, представ, живому батькові сказати: "Дай мені мою спадщину". Та він міг би сказати: "Синок, то дай я хоч помру". Але він дав йому. Так і Бог, він дав нам свободу вибору між добром і злом, між Богом і дияволом, між благословінням і прокляттям. Це в твоїх руках. Так і сказано. Бог каже: життя і смерть запропонував я тобі. Благословіння і прокляття. І тут же дає пораду. Книга Повторення закону. Вибери життя, щоб було добре тобі і нащадкам твоїм. І я хочу заспівати цей псалом во славу Господа і для спасіння твоєї душі. Да благословить тебе Господь.
Степ широкий розстеливсь, гень до неба краю, поміж трав посохлих вітер гірко завиває. Сонце випалило степ, ні води краплини, по степу юнак іде в латаній свитині. Сонце випалило степ, ні води краплини, по степу юнак іде в латаній свитині. Доле ж моя доле, що мені діяти, як прийти до батька в дім, що йому сказати? Доле ж моя доле, розстелися степом, хто ж мене такого знов додому прийме? Лишив батька, лишив дім, лишив рідну неньку, поміняв на гірку воду матінку стареньку. Боже, що ж я наробив в ту лиху годину, і рознісся степом крик блудної дитини. Боже, що ж я наробив в ту лиху годину, і рознісся степом крик блудної дитини. Доле ж моя доле, що мені діяти, як прийти до батька в дім, що йому сказати? Доле ж моя доле, розстелися степом, хто ж мене Такого знов додому прийме. Скільки горя, скільки сліз зазнав на чужині. Прости, батьку, тяжкий гріх, ти своїй дитині. Серце кров'ю облилось у старого батька, сльози щастя на очах, я ж бо сина бачу. Серце кров'ю облилось у старого батька, сльози щастя на очах.